Сподіваюся, що ми встигнемо зробити ще це в цьому році. По державним гарантіям вперше в історії України практично виготовлення нових літаків по державному замовленню в інтересах Збройних сил України, в тому числі виготовлення керованих ракет, в тому числі виготовлення танків «Оплот». Ну, я про кількість говорити сьогодні не буду, але це замовлення, я сподіваюся, що воно сьогодні вже почне практичну роботу, тому що рішення таке було на засіданні Кабміну прийнято. Така сама робота спланована на наступний рік. І по сучасним танкам, по сучасним озброєнням, по сучасним артилерійським озброєнням. Робота ведеться по всім напрямкам діяльності. Я взагалі рахую, що нам треба відновити конструкторське бюро, нам треба надіятися тільки на себе. У нас дуже багато науковців, у нас величезний потенціал в Україні. Головне правильно його використати.